А зараз поговоримо про ситуацію на півдні, вже безпосередньо на Херсонщині. Російські військові вдарили з авіації по центру Херсона. 18 людей постраждало, наймолодшому травмованому лише 15, а найстаршій 98 років. За даними Херсонської обласної військової адміністрації, посеред дня три російські авіабомби вдарили по житловому кварталу. Пошкоджено 8 багатоповерхівок, 5 приватних будинків, медзаклад, 2 школи, а також потрощено автівки, господарчу споруду. Олександр Толоконніков вже готовий долучитися до нашого ефіру, очільник управління внутрішньої інформаційної політики Херсонської ОВА. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Вдарили по центру міста, але ж знаємо, що і по області там по десятками ударів завдають практично щодня, по правобережжю, зокрема, обстрілюються з лівого берега. А тут ну, вже можна говорити про застосування активної авіації. Якими, по-перше, є наслідки цього сьогоднішнього удару? По-друге, чи можна говорити про те, що справді ворог якось і по вашому напрямку більш став активним?
Ну так, сьогодні інтенсифікували вони обстріли на Херсонщині. На вихідних було більш-менш спокійно, і в тому числі, якщо порівнювати, звичайно, з тим жахом, який сьогодні вони творили в центрі Херсону, ці три керовані авіабомби, які вони скинули на такі густонаселені район, і там вже постраждало, на жаль, збільшується цифра, постраждало вже 19 людей. Трьом з них була надана допомога на місці, троє з них в важкому стані зараз в лікарні. Окрім цього, постраждали два освітніх заклади, дві школи, і поряд повибивало шибки там медичний заклад, 8 багатоповерхівок, багатоквартирних будинків, 5 приватних будинків, 5 приватних автомобілів, які були припарковані поряд. Тобто наробили лиха, але саме головне, що травмували людей. Зараз троє, знову таки, повторююсь, в важкому стані зараз в лікарні. Будемо слідкувати за їх станом. Але це не перший, на жаль, удар авіаційний по Херсону. За останній тиждень вже було таких до цього два ракетних удари, які вони здійснили по Дніпровському району. Там, на щастя, було без постраждалих, але там адмінбудівля дуже постраждала. І, на жаль, Херсонщину росіяни обстрілюють кожен день і використовують для цього майже весь арсенал, який в них є.
Звісно, що такі удари, особливо, як ви зазначили, по центру міста, там, де є скупчення людей посеред білого дня практично, це все спрямовано, та й просто обстріли звичайних житлових будинків, де живуть люди, або ж ферм, або господарств. Це все спрямовано на залякування, на дестабілізацію.
А якщо порівняти, наприклад, ситуацію там з Харковом, спілкуючись з мером Тереховим, який неодноразово говорив про те, що там немає панічних настроїв, попри якісь там намагання наступати росіян, чи виїжджають з Херсона або з Херсонщини, принаймні, чи помічаєте ви якусь тенденцію до цього місцеві?
Знаєте, я дуже співчуваю харків'янам, тому що тут, в Херсонщині, ми вже живемо в такому терорі вже майже більше півтора року. І тут кожного дня прилітає, і люди, на жаль, вже звикли до цього. І коли вони чують вибух в одній стороні, там я от бачив сам там 500 метрів від людини вибухає, вона просто розвертається і таким же шагом йде назад. Тобто люди звикають, люди привикають, і, на жаль, евакуація майже повністю ну, зменшилась до мінімуму, там 20-30 людей виїжджають, але ми не знаємо знов-таки, скільки повертаються. Люди хочуть повертатися до своїх осель, звичайно, і ми не можемо їм завадити цього. Але, ну, ситуація з евакуацією, ну, людей багато, доволі таки, і не зменшується кількість.
Що ж, дякую вам за ваші коментарі щодо оперативної обстановки в регіоні і в місті.
Дякую.
Олександр Толоконніков, очільник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, був щойно із нами.